Літати в ілюзіях, ви можете себе заблуждати, ви можете вірити в що хочеш. Но на дворі сьогодні день, і ви його не можете отрицати. Це реальність, яку треба прийняти. Як би ви не хотіли ніч, но сьогодні день.
Да, і зараз я навіть і не знаю, що робити. І
Правильно, ви хочете, щоб він зробив вибір за вас. А вас учать зараз, щоб ви навчилися приймати вибір, не ляпати язиком 30 років, а робити дії. Якщо мені болить, я кажу, мені болить. Мені не подобається, що ви дивитесь на других мужиків. Мені не подобається, що ви ходите, визиваючи перед другими чоловіками. Я це кажу. І ти щось це робиш. Якщо ти цього не робиш, будемо давай розбиратися. Більше всього, якась є проблема в тому, що ти не поважаєш себе. Тому що якщо ти дозволяєш це робити, і я тобі це кажу, що мені це неприємно, і ти далі це робиш, значить проблема щось тобі приносить задоволення, приносить боль мені. Я свою боль прокачаю, чого мене це болить. Но і ти повинен прокачати для того, щоб цього не робити. Оце сідання розмови і працювання, оце рішає вопроси. А просто сидіти попіздіть, воно нічого не рішає. Поговорили, людина та, що чесно повірила, а то, що брехун збрехав. І набрехав, начесав, і людина повірила в брехню. Тому що вона оправдає, тому що я хотіла зберегти сім'ю, тому що дітям треба тато, тому що, тому що. Насправді ви також винуваті, що ви повірили брехуну. Він брехун, і він буде брехати все, що вигодно йому прикривати. А відчуваєте ви інше і страдати будете від того, що ви переступили через свою інтуїцію.